Вашій увазі представляємо підставку для ювелірних прикрас від Michel Maloch. Неповторний виріб синього кольору дозволить підкреслити вишуканість колекції коштовностей. Предмет для зберігання не лише додасть розкоші вашим прикрасам, а й стане чудовим доповненням вашого інтер'єру. Основа виготовлена з високоякісного італійського мармуру та лабрадориту. Металева інкрустація символізує елегантність, поєднану з сучасними технологіями. М'які підкладки виготовлені з натурального велюру та розміщені під кутом, щоб ваші коштовності залишалися безпечними та легкодоступними. Гладка поверхня, плавні лінії і чітка деталізація гармонійно поєднуються у межах одного виробу. Поспішіть придбати особливий подарунок для близької подруги, мами або коханої жінки в інтернет-магазині «Fama».